Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу щеплення правильне і неправильне, щоб ви не повторювали таких помилок. От вам щеплення цього року, дві тисячі двадцять третього року, під кутом із зарізом. Щеплення правильне, все пішло так, як і повинно йти, в правильному руслі. Ну, як бачите, це на айві яблуня, споріднені душі, все хорошо. Процес іде сто відсотків в правильному напрямку. Це в прошлому році, в двадцять другому, було щеплення брунічкою. Теж процес пішов у правильному руслі, все йде так, як потрібно. Це щеплення дві тисячі двадцять першого року. Грушка на яблуні. І тут грушка на яблуні, на другій. Все йде по плану. Це правильний, правильне щеплення, тут теж двадцять перший рік. Все йде дуже чудово, так як правильно. І от знову ж таки грушка на яблуні під кутом із зарізом. Щеплення пройшло успішно. І грушка росте дуже чудово. А тепер я хотів би вам показати, тут, тут місце, де було щеплення під кутом із зарізом. Так от зараз я вам покажу, як неправильно. А неправильне щеплення. Не робіть так ніколи, це дуже неправильно. Чому? Підщепа сильна, щепа маленька, їй хватає поживних речовин і вона йде догори дуже швидко. І такий, таке вітрило виходить гарне, і по потоки вітру її легенько обломають, тому що вона тут не захвати, не зробила захват. От бачите, тут потрібно, щоб захват був оцього її підщепи хоча б шістдесят відсотків, тоді вже можна пускати її догори, <coughs> щоб вона росла і радувала вас урожаєм. Але на даний час пускати її догори не потрібно, тому що Вітер її обломає. Будуть пориви вітру, і отут на щепленні воно просто розчахне її, одламає. Так що от її потрібно обрізати. І обрізати, оставити чуть-чуть цьогорічних пагонів. Знову вона пустить другі. І таким чином ми її збережемо від облому. От так от її трішки постригти, не трішки гарно. І оставити те, що ми маємо, щоб зберегти її від облому. От так от трішки пооставляли, все інше обрізали. Не робіть такого щеплення, це дуже неправильне щеплення, і ви з ним будете мати проблеми. От так от обрізать. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення. Будуть запитання в коментах.